Зима перетворює світ на казкове царство, де кожна сніжинка вміє творити дива, а засніжені вулиці виглядають немов із казки, де ми невимушено починаємо вірити в чудеса та магію. 15 січня розпочався другий семестр навчання в Великодимерському ліцеї. Що ж принесе нам цей семестр та 2024 рік загалом? Та чи готові учні до навчання та як вони провели свої зимові канікули? Дивимося в сюжеті. Привіт!
Привіт!
Як ти провела свої канікули?
Ой, мої канікули були, звичайно, дуже цікаві. Я відвідувала концерти, я слухала багато музики, дивилась цікавих фільмів. І в цілому було дуже класно.
Дякую. Що ти робив на канікулах?
Канікули в мене пройшли дуже весело, і запам'яталося мені найбільше, як я їздив до своєї тьоті в Бровари. Було багато свят, які ми проводили разом із сім'єю.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, чи сумували ви за школою і що ви відчули, коли повернулися знову до учнів?
Звичайно, сумувала за школою, відчула радість, тривогу, звичайно, через те, що ми працюємо в нелегкий час, але надіємося, що все буде добре.
Дякую. Скажіть чесно, сумували за школою? Да. Чому?
Весело тут. Я теж сумувала, засумувала за однокласниками, за перервами.
Привіт.
Чи вдалося тобі десь побувати під час канікул?
Так, я їздив тусить в Карпати.
Привіт.
Привіт.
Чи рада ти, що зимові канікули закінчилися і ти повернулася до свого класу?
Так.
Чому?
Я гуляю з друзями, дружу з ними.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви провели свої канікули?
Чудово. Дякуючи ЗСУ, ми з учнями 9, 10, 11 класів їздили в Закарпатську область.
Які емоції ви отримали від поїздки з дітьми?
Я думаю, найкращі емоції. Учні змогли навчитися кататися на лижах, побачили декілька екскурсій, поспілкувалися, погралися, відпочили від гаджетів.
Хороший відпочинок – це запорука гарного настрою та праці. А як ми бачимо, учні добре відпочили. А чи встигли відпочити вчителі та що нас чекає у другому семестрі? Ці питання нас дуже турбують, тому ми вирішили їх задати адміністрації Великодимерського ліцею.
Доброго дня, Тетяна Анатоліївна.
Доброго.
Розповідайте, що принесе новий рік ліцею та які плани на майбутнє?
Ну, новий рік ліцею принесе новий навчальний заклад, оновлений навчальний заклад. Ми на це дуже розраховуємо з вами, з вашими батьками. І на сьогоднішній день ми готувались вже з літа, готували всю проєктно-кошторисну документацію, всю інформацію надавали нашим проєктантам. Ви всі знаєте, що ми попали в пілотний проєкт, і цей проєкт буде реалізовуватись десь з березня місяця. Може, будуть якісь затримки, але звичайно, що ми будемо готуватися виїжджати з цього корпусу, бо трансформація закладу – це ремонт саме внутрі корпусу. Тож навчання в цьому корпусі у нас навесні не буде. Але не переживайте, навчання у нас буде. Навчання початкової ланки у нас буде в іншому корпусі, в корпусі восьмирічної школи на Броварській, в першу і в другу зміну. В першу зміну будуть навчатися дітки перших, других класів, в другу зміну будуть навчатися дітки третіх, четвертих класів. Значить, середня і старша школа буде навчатися в корпусі ліцею, будуть навчатися теж в дві зміни, але подивимося, як ми будемо там по розміщенню, подивимося, як це буде. Може, це буде перша, друга зміна і нам цього вистачить, може, це буде змішана форма навчання. Подивимося, але на сьогодні в першу зміну будуть ходити дітки п'ятих, шостих класів, а в другу зміну будуть ходити діти випускних класів, 11 і 9. Пріоритет буде цим класам відданий, а всі решта підлаштуємося, подивимося, як у нас буде з розкладом, але навчатися всі будуть, початкової ланки діти всі будуть очно, а середня і старша будемо дивитися, чи це буде змішана, чи це буде просто, будемо якось змінювати час, підлаштовуватись, може якісь уроки будемо дивитися. На сьогодні ще не готова сказати, але по проєкту ми повинні вже так навчатися з 1 березня. Ну, дивлюсь по документах, може це все буде із 1 квітня.
Так що нас чекає дуже непросте друге півріччя, але ми з вами молодці, ми все встигнемо, все зробимо. І я надіюсь, 1 вересня вже не буде ніяких катаклізмів, але нам треба це пережити, бо на сьогоднішній день у нас є і фасад нашого закладу, і криша наша довгоочікувана, яку ми всі дуже просили. То на сьогоднішній день перетерпимо, дітки, все буде добре.
Дякую.
Добрий день, можна задати вам запитання?
Так.
Чи готові ви були емоційно до завершення канікул та початку нового навчального року?
Так, звичайно, канікули цього року були занадто довгі зимові, і ми всі вже заскучали за своїми учнями.
Дякую за відповідь.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розповідайте, чи плануються якісь цікаві заходи ліцею?
Планується, звичайно, у нас багато цікавих заходів. А якщо з приводу масштабних цікавих заходів, то я думаю, у нас буде цікавий останній дзвоник. Ну, випускний сам по собі, але все ж таки щось ми придумаємо масштабне і щось нове. Знаю, що ви всі чекаєте дискотеки чи благодійного танцювального вечора, тому якщо все буде більш спокійна ситуація в країні, то тоді я думаю, що на День закоханих ми щось вигадаємо теж цікаве.
Під час війни треба як ніколи не втрачати оптимізм та віру у перемогу. На фоні негативних новин це зробити досить складно. Тож необхідно підзаряджатися позитивною енергією. Дієвий спосіб подивитися цікавий, легкий та мотивуючий фільм. І в першій нашій підбірці фільмів це фільм «Людина, яка змінила все». Фільм про генерального бейсбольного менеджера, якому вдалося створити гідну команду попри серйозні фінансові труднощі, невдачі та відсутність підтримки багатьох колег. Наступний наш фільм – це фільм «Богемна рапсодія». В цьому фільмі розповідається про хлопця, який обрав замість кар'єри бізнесмена ненадійну професію художника. Відвідування клубних концертів під час навчання визначило долю парубка. Фаррух йде проти всіх і в результаті виростає у блискучого виконавця Фредді Мерк'юрі. Створює групу Smile, згодом групу Queen. Проста людина, яка назавжди залишилась в історії музики. Ну і остання наша мотивуюча картина – це Стівен Хокінг «Теорія всього». Фільм про наукову діяльність, успіх та велику любов унікального сучасника Стівена Хокінга, заснований на реальних подіях. Будучи прикутим до інвалідного крісла, Стівен Хокінг написав безліч книг, що популяризують науку та саморозвиток серед молоді. А його дружина допомагала у його творчості.